Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас е, такий печінковий торт. Знаю, що багато готує і кожен готує по-своєму. І я сьогодні приготувала, приготувала ось такий е, печінковий торт, ніжний такий, смачненький, такий, як весняне сонечко. От дивіться, який то то. Кому цікаво, як його готувати. Давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Тут у мене є п'ятсот грам печінки. Я її вимочила, файно вимила, вимочила. Якщо є отакі во, е, ці, то треба обрізати геть такі. Я їх обрізаю, а, а ось, е, решту беру ось такі во, як є. Е, геть обрізаю це і отако файно обрізаю, Діль, розрізаю на кусочки і буду молоти. До печінки е, даємо дві цибулі, такі більші. У мене така, отака була цибулі з'єднана. Так, ріжемо на кусочки і так само мелимо. До перемеленої печінки і цибулі до, е, збиваємо троє яєць. Вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока, додаємо чайну ложку солі, отаку чайну ложку солі, пів чайної ложки перцю, додаємо три столові ложки олії. І це все змішуємо. Добавляємо сюди двісті грам муки. У муку даємо, можемо давати, можемо і не давати, але то будуть ніжніші е, такі блінчики, налисники такі. Так, додаємо оцю двісті грам муки.
І змішуємо файно. На пательню вливаємо трошечки олії. Так небагато, трошки. От. І розігріваємо, аби пательня була гаряча. От. Тісто має отаке бути литисі. Е, от, якщо тісто е, густіше вам, ви можете ще чуть-чуть додати молока. О, і беремо тепер черпачок, полонничок, і беремо так тоненько, розливаємо. Якщо хочете дуже тоненькі, робите, більше даєте молока. І не даєте розпушувач. Ось так. І випікаємо. Вони виходять такі ніжні, я тут один уже спекла. Ось такий. Дві такі ніжні. Ніжні, такі гарні. О, такі пухкі. Трошечка. І зараз будемо перебирати, переобертати. Я руками отако. Постоянно руками собі і так саме краще. Це, о. Ще раз оберну, бо та сторона трошки більше підсмажилась. Отак. Знову наливаємо олії і так печемо всі. Знову я вам покажу. Дивіться, ще як можу тако. Е, якщо отак берете, хочете би тонче, просто так тим розтягаєте, аби вам був тоненький. О, ось так розтягнули і вже вам тоненький, навіть лишається з черпачка. О, такі. У мене тут вийшло дванадцять цих блінів, налисників цих таких печінкових. Тепер ми будемо їх перемащувати. Можна обрізати отаку, аби були рівні, такий тортик будемо мастити, аби рівні були, а я не буду. Перший раз змащуємо отако трошки, я маю такий сир, янтарний, отакий плавлений сир. Ми будемо змащувати раз так, ось цим, і будемо давати Ось так будемо мастити. Ще більше трошки дам. Сиром плавленим. О. Зверху накладаємо. Тут я пересмажила цибулю і моркву. Три цибулі, три моркви. Будемо по лижці давати такої цибулі. Тепер знову ми накладаємо сюди. Будемо змащувати майонезом. Оцей другий ряд. Раз сиром, раз майонезом. А ви напишіть у коментарях, чим ви перемащуєте такі печінкові торт, тортики. І знову даю. Понебагато так моркви і цибулі. Потрошки. Можна давати і більше, хто як любить. А я даю трошки так небагато, би розмастити потрошки. О. Так само змащуємо. Тепер будемо вже сирне робити. Так почергово. Раз так, раз так. І перемастимо всі. От у нас настільки стало, я тут сиром помастила. От у мене ще є лишка, лишилася моркви і цибулі. Якраз все розмащу по цім. Якраз мені вистачило три, три цибулі і три моркви на це. О. Так що це я розмащую файно. О.
Так, тут лишилася одна ще у нас е, один налисник такий, і ми кладемо вже другим боком. Оцим сюди. О, дві такий файний високий. То можна було зробити два, але я хотіла собі один. Такий файний високий. Тепер це можна отак зробити, файно обмастити. Я не буду, бо то все для себе собі. Я не буду. Тепер це змащуємо файно майонезом. Зараз я трохи це почищу. Ще змастимо майонезом. Файно. Ось так. Мож майонезом було отак і обмастити файно. Аби файно обсипаємо тут тертим яйцем навколо. Так. Тут я маю один жовток, я так трошки дам такі купочки, отак. Було. Ось так. Для... Файно так прикрасимо. Решту ми файно затрясемо оцим потертим білочком. Білок отак файно. Це може було й боки файно білком обсипати. Хто як любить уже собі. Ставимо його, аби він пропитався на ніч файно. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось, ось таке во ми файно. Який він файний виходить, високий, такий на свято.
Чи навіть так собі в будний день, десь на неділю, чи хтось при-, має прийти, чи що, то, то готуємо собі ось таку, отакий святковий собі тортик. Ось так. Файно. До зустрічі! Ось зараз подивимося, який він у розрізі, е, вийшов, цей тортик. Такий гарний, такий просто ніжні такі ко-, е, коржі такі в нього. Взагалі дуже, дуже смачненький, дуже гарний такий і на вигляд, і на смак такий дуже, дуже. Ось зараз ми, я вам у розрізі його покажу, який він. Дивіться, яка краса, яка краса, які тоненькі такі, е, то ти коржики тоненькі, такі дуже класні, такі гарні. Так що готуйте.